Я Україна, жила собі, нікого не чіпала, я розвивалась, мріяла могла, сумлінно вчилась, вільно працювала, любити вміла, чесною була, Така тендітна – це на перший погляд. Беззахисна, маленька і одна, так думав той сусід, що поряд. Який хотів мене усю й до дна, він мав подобу хижу і велику, звірячу хтивість у своїх очах, без совісті, без честі є безлику огидний був, на всіх наводив страх, приходив часто, бив себе у груди, показував кулак і свій язик. Людською мовою казала Я не буду, та до відмов він, бачте, не звик. Не звик і не пішов. А вісім років лупив криваво в вікна. Ми ж сім'я вночі підступно вдерся з усіх боків. Кричав: Если не моя, то і нічя. Думав, я злякаюся і заплачу, він думав, я пощади попрошу. Е, ні, в мені козацька кров гаряча. У мене зуби є, і я вкушу. І так, болить, болить нестерпно. Та я востаннє в цей раз потерплю, Щоб остаточно назавжди роздерти Кривавого сусіда без жалю. Я влучу точно, адже б'ю прицільно. Мене так Богом доля нарекла: Я Україна, незалежна, вільна, я ще сильніша, як колись була.